Шановні колеги, добрий день. Комісія земельна відкрита. Ставлю на голосування порядок денний, який складається з трьох питань. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Перше питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність міста Хуст, району вулиці Франка та об'їзної дороги з кадастровим номером 211 08 5001 045 2015, площа 1,5708 гектара. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Друге питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комунальну власність міста Хуст, району вулиці Івана Франка та об'їзної дороги з кадастровим номером 211 08 5001 045 2014, площа 1,2833 гектара. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Третє питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднанню щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності в загальній площі 9 гектарів 848 сотих. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Питання вичерпано. Засідання закриваємо. Хто за? Проти? Утримався.